Держслужбовцям заборонили виїзд за кордон, роз'яснення адвоката. Ес бе у повідомили про підозру ще одному пропагандисту. Зміни в програмі «Муніципальне житло». Це оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. Жінкам-держслужбовцям заборонили залишати Україну під час військового стану. Згідно з рішенням Кабміну, жінкам-держслужбовцям, як і чоловікам, потрібно за три дні до виїзду подати звернення до Держприкордонної служби з поясненням причини виїзду. Детальніше розпитаємо у адвоката Жанни Грушко. Мої вітання вам.
Доброго дня.
Розкажіть, хто саме потрапляє під заборону виїзду, чи є виключення?
Так, заборона виїзду прийнята постановою Кабінету міністрів номер шістдесят дев'ять. Саме нею вносяться зміни до правил перетинання кордону громадянами України, які затверджені постановою Кабінету міністрів номер п'ятдесят сім. На кого поширюється? Постанова передбачає нових, нові пункти з два позначкою чотирнадцять по два з позначкою сімнадцять. До переліку цих громадян належать, грубо кажучи, державні службовці. Це вище керівництво держави, склад Кабінету міністрів, члени апарату Кабінету міністрів України, апарат Верховної Ради України, народні депутати, працівники, керівники відділів структурних підрозділів Національного банку України та будь-яких інших державних органів та органів місцевого самоврядування. Заборона виїзду стосується усіх державних службовців незалежно від їхньої статі, тобто це можуть бути як жінки, так і чоловіки. Крім того, заборона поширюється щодо виїзду на суддів, прокурорів, працівників інших правоохоронних органів. Тепер мета їхньої поїздки за кордон може бути лише одна – це службове відрядження відповідного органу керівного, де вони працюють. Крім того, у нас є багато державних службовців, які заброньовані за органами державної влади та органами місцевого самоврядування на період дії воєнного стану. І на підставі ось цього рішення про їхнє бронювання вони могли перетинати кордон без обмежень. Станом на сьогодні усі заброньовані працівники таких органів також обмежуються у перетині кордону. Що це означає? Сьогодні можливість без службового відрядження такі особи, які перебувають на державній службі, можуть виїхати тільки у тому випадку, якщо вони самостійно виховують дитину віком до вісімнадцяти років включно, З двома е, цілями. Перша ціль – це або навідати дитину, яка знаходиться за кордоном, то треба буде надати підтверджуючі документи, що дитина там проживає, перебуває на консульському обліку, або отримати довідку із навчання про те, що дитина там навчається за денною формою. Або друга ціль – це вивести цю дитину за кордон для того, щоб, ну, дитина там або продовжувала навчання, але вісімнадцятирічних дітей ми розуміємо, що це не може стосуватися, хоча в постанові написано до вісімнадцяти років включно. Але з дитиною вісімнадцятирічною виїхати не можна буде. Тому ви можете виїхати провідати свою дитину віком вісімнадцятирічним, яка перебуває за кордоном, але якщо це військовозобов'язаний хлопець вісімнадцяти років, то звичайно, що підстав для перетину, поки діє воєнний стан, у нього немає. Ну, принаймні, поки діють чинні правила перетинання кордону. У зв'язку з цим потрібно буде надати підтверджуючі документи, чому саме ви перетинаєте, підтвердити ці цілі і родинні зв'язки. А те, що ви самостійно виховуєте дитину, то підтверджуючими документами може бути або свідоцтво про смерть іншого з батьків, або рішення суду про позбавлення батьківських прав іншого з батьків, яке набрало законної сили, або рішення суду про відібрання дитини без позбавлення батьківських прав від іншого з батьків, також яке набрало законної сили. Тому сьогодні цей пакет документів буде, ну, досить обмежений для е, категорії осіб, які сьогодні і е, цими правилами також обмежуються у перетині кордону.
Про причини, що дозволяють виїзд, почули. А що стосується чоловіків-чиновників, чи є винятки для виїзду за кордон для них особливі якісь? Крім тих, що ви вже зазначили.
Значить, дивіться, крім тих, що ми, що ми тільки що з вами проговорили, інших <clears throat> вони можуть стосуватися, наприклад, це лікування за кордоном. Тобто в даному випадку такі особи можуть перетинати кордон з метою лікування, якщо у них на руках буде дозвіл, довідка Міністерства охорони здоров'я, затверджена з прізвищами тих осіб, і ця особа буде включатися до цього переліку, та визначенням закладу охорони здоров'я, які готові будуть їх прийняти на лікування за межами України. Тобто в іншому випадку третього якогось варіанту сьогодні у нас немає. Перший варіант – це службове відрядження, це стосується держслужбовців і чоловіків, і жінок. Другий варіант – це провідати дитину віком до вісімнадцяти років або вивезти її за кордон, якщо ви самостійно цю дитину виховуєте віком до досягнення нею повноліття. І третє – це лікування за кордоном. Тут питання ще стосується, наприклад, перетину кордону ем, військовослужбовцями, чоловіками, які проходять дійсно службу, то вони зможуть перетинати кордон на підставі рішення або керівника їхньої, командира їхньої військової частини, або керівника територіального центру комплектування та соціальної підтримки, або будь-якого іншого військового формування, утвореного відповідно до правил і законів, визначених Україною, або відповідно до рішення Міністерства оборони України. Ну і крім того, треба звертати увагу, що ось ці зміни щодо обмеження права виїзду чиновників за кордон, вони були прийняті на підставі рішення Ради національної безпеки і оборони, яке було прийнято двадцятого числа двадцять третього січня дві тисячі двадцять третього року. Ним насправді вводилися ці ж обмеження, які потім Кабінет міністрів оформив у вигляді постанови. А ще пунктом другим цього рішення зазначалося, що Службі безпеки України покладається повноваження щодо перевірок військових обласних державних адміністрацій і щодо перевірок Міністерства економіки розвитку економіки України про те, що <clears throat> вони будуть перевіряти правомірність видачі дозволів на перетин кордону через систему «Шлях» та внесення таких громадян України до цієї інформаційної системи. Тому буде перевірятися обґрунтованість внесення таких осіб і правомірність таких рішень. Якщо будуть з'ясовані неправомірні внесення до системи «Шлях» тих водіїв, які на транспортних засобах могли вільно перетинати кордон, кордон на цій підставі, то вони будуть скасовуватися.
Почули вас, дякуємо за інформацію. Сподіваємось, що нововведення дозволять всім бути на своїх місцях і виконувати повноваження, що допоможуть наблизити нашу перемогу. Я дякую вам, що знайшли спосіб і можливість долучитись до нашого ефіру та поділитися цією інформацією. На все добре.
Гарно, все добре.
Жанна Грушко, адвокат, була з нами на прямому зв'язку і говорили про заборону виїзду за кордон держслужбовців. Закликав до насильницької зміни конституційного ладу. Слідчі С Б У повідомили про підозру ще одному пропагандисту на Вінниччині. Свою агітацію чоловік виставляв у соцмережах. Крім того, досудовим розслідуванням встановлено, що під час публічного виступу у центральній частині обласного центру агітатор звернувся до значного кола присутніх осіб із метою їх схилення до насильницької зміни конституційного ладу.
З нами на зв'язку Денис Закаблук, речник Ес Бе У у Вінницькій області. Мої вітання вам.
Добрий день.
Ким виявився прихильник руського міру?
Е, на сьогоднішній день ми говоримо про шістдесятирічного мешканця Тиврівської тергромади, що на Вінниччині. Е, він доволі активний прихильник так званої ідеї народовладдя, які не визнають діючий державний устрій і намагаються його змінити усіма доступними їм способами, в тому числі застосуванням зброї.
Що тепер загрожує чоловіку за ось таку проросійську пропаганду?
Е, на сьогоднішній день йому слідчими спецслужбами повідомлено про підозру за частиною другої статті сто дев'ятої Кримінального кодексу України, і санкція цієї статті передбачає до трьох років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої.
Почули вас. Дякую, що знайшли можливість долучитись до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам. На все добре.
Денис Закаблук, речник Ес Бе У Вінницької області, був з нами на прямому зв'язку. Ми ж продовжуємо ефір далі. Реконструкцію вуличного освітлення в Немирівській громаді здійснили з порушенням. Моніторингом офіційного веб-порталу закупівель «Прозоро» встановлено порушення вимог закону України про публічні закупівлі під час електронної закупівлі послуг за бюджетні кошти Немирівської міської громади. У дві тисячі двадцятому році міське комунальне підприємство здійснило закупівлю та надалі уклало договір з товариством з обмеженою відповідальністю про реконструкцію мережі зовнішнього освітлення однієї з вулиць Немирова на суму майже шість мільйонів гривень. Водночас прокуратурою встановлено, що в порушення чинного законодавства переможець не надав додатків до договору підряду з договірною ціною і кошторисними розрахунками та гарантійного листа щодо використання умов договору, що може призвести до нераціонального та неефективного використання бюджетних коштів, інформує прес-служба прокуратури Вінницької області. Зміни в програмі «Муніципальне житло» затвердили у міській раді. Програму доповнено, аби майбутні учасники могли отримати державні кошти для придбання житла. Які ще зміни внесені і хто може стати учасником програми, запитаємо у Максима Мартьянова, директора департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради. Мої вітання вам. Розкажіть про зміни, що відбулись у програмі «Муніципальне житло» і як вона поєднується з програмою «єОселя».
Програма «Муніципальне житло» – це одна з найбільш успішних ініціатив міської ради, яка функціонує з дві тисячі дев'ятого року. За цей період вже реалізовано більше десяти об'єктів програми або тринадцять багатоквартирних житлових будинків. Близько дев'ятисот вінницьких родин поліпшили свої житлові умови за рахунок дії цієї програми. Основний фокус, основний інструмент цієї програми полягає у тому, що вінницькі родини, вінничани можуть придбати житло на первинному ринку за найнижчою ціною. Також однією із опцій є можливість участі у іпотечних програмах із банками-партнерами, із якими працює міська рада по реалізації цієї програми. Ключовими змінами є те, що ми розширили джерела, джерела фінансування програми, додали урядову програму «ЄОселя», яка реалізовується зараз у пілотному вигляді для таких категорій, як освітяни, медики, військово, військовослужбовці. Згідно цієї програми під три відсотки до, до двадцяти років людина може взяти кредит на, на придбання житла. Також ми розширили кількість категорій учасників уже нашої муніципальної програми. Вперше ввели таку категорію, як учасники російсько-української війни, а також, а також працевлаштовані внутрішньо переміщені особи.
Хто може стати учасником програми?
Загалом, так, муніципальне житло. В першу чергу ця програма створювалась для забезпечення житлом працівників бюджетної сфери та, та, та комунальних підприємств. Тобто це освітяни, медики, працівники соціального захисту, працівники установ спорту, установ культури, тобто всіх тих установ підприємств, які фінансуються з міського, державного, обласного, тобто усіх видів бюджетів. Це, це основна категорія програми. Далі військовослужбовці, учасники бойових дій, учасники АТО, О С, внутрішньо переміщені особи працевлаштовані. Окрім того, це багатодітні сім'ї, це молоді сім'ї віком до і молодь віком до тридцяти п'яти років. Також це особи, які стоять на квартирному обліку або у виконкомі міської ради, або за місцем, за місцем роботи. Наостанок хочу додати ще про декілька основних позицій, які дають право участі у програмі. Перша позиція – це те, що учасник програми не повинен мати у сто відсотків власності житла. Друга позиція – це те, що він має бути зареєстрований на території населених пунктів, що входять до Вінницької міської територіальної громади.
Дякую за розмову. Максим Мартьянов, директор департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради, був з нами в прямому ефірі, а ми ж продовжуємо.
Боксер Сергій Богачук із Вінниці захистив пояс чемпіона Америки за версією дабл ю бі сі. Відбувся поєдинок між Сергієм Богачуком та американцем Натаніелем Геліморою. Вінничанин захистив титул чемпіона Америки у першій середній вазі. Поєдинок закінчився технічним нокаутом на користь українця. Про це повідомляє команда спортсмена. Для Богачука це був перший захист титула. Він завоював його у листопаді минулого року, перемігши Арона Коулі. Парабіатлоніст з Барської громади здобув другу золоту медаль чемпіонату світу у шведському місті. Проходив парачемпіонат світу з біатлону та лижних перегонів. Українська збірна здобула шість медалей, одну з яких до загальної скарбнички додав спортсмен з Вінниччини. Свою другу золоту медаль за тиждень цього чемпіонату виборов спортсмен з Вінниччини Олександр Казік. Він родом із міста Бар, має вади зору. Першу золоту медаль вінничанин здобув у перший же день чемпіонату. За кількістю нагород та золотих медалей національна паралімпійська збірна команда України наразі на другому місці після Німеччини. П'ять золотих, вісім срібних та шість бронзових медалей. На третьому ж місці Канада – чотири золоті, чотири срібні та дві бронзові медалі. Поки військові боронять рубежі нашої країни, ми повинні тримати хребет економіки. Якби важко моментами не було, навіть коли опускаються руки. Адже наші захисники не втомилися. Не маємо права втомлюватись і ми з вірою у перемогу та наші Збройні Сили України.